Премудрість прості, висловимо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час, пізнавши Ісуса, люди землі Генезарецької розголосили по всій околиці вістку про нього і принесли до нього всіх недужих і просили його, аби тільки приторкнувшись до їм до краю його одягу, і скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї, книжники з Єрусалиму, і кажуть: чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву? А він у відповідь сказав їм: а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповів: шануй батька і матір твою. А далі, хто проклинає батька і матір, хай буде караний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері: добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий, то можете не шанувати свого батька чи матір свою. Так вашим переданням ви усуваєте заповідь Божу. О, лицеміри! Добре про вас пророкував був Ісая. Народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене шанують, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що до уст входить, сквернить людину, а те, що з уст виходить, те сквернить людину.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.